Мінімалістичний дизайн, GaN-технологія, Power Delivery сто ват, Quick Charge чотири, вигляд у формі куба, глянцевий пластик – це все про зарядку Toocki на сто ват. Замовив з AliExpress і надав нам на огляд Алі Сінсей. Цього разу Алі Сінсей для вас розігрує швидкісний Power Delivery кабель на сто ват. Щоб його виграти, необхідно підписатися на YouTube канал Життя з двісті двадцять, на Telegram канал вигідних покупок Алі Сінсея та залишити мінімум два відгука з кю ар-кодом на AliExpress з посиланням на канал Алі Сінсея. Код можна взяти в Telegram-каналі Алі Сінсея. Почнемо з технології нітрид галію. А це значить, що він має усі безпечні ступені захисту, що захистить усі ваші девайси. Я собі придбав зарядний пристрій від Rocoren на сто шістдесят ват. Хто не бачив, подивіться, випуск на каналі. Сьогодні будемо зрівнювати і оглядати ці два пристрої, і ви зробите вибір, кому який потрібен. Цей зарядний пристрій такого ж настільного формату, що чудово впишеться в ваше робоче місце. Він зекономить вам час, місце, адже одночасно зарядить чотири ваших пристрої. Корпус виконаний з глянцевого пластику, що буде чудово збирати пилюки і пальці. Торкатися ви будете до нього завжди. Не можу сказати, що Rocoren з матовим пластиком збирає пальці менше, але не так помітно. Toocki комплектується зйомним кабелем довжиною в півтори метри, чого цілком достатньо. В Rocoren також півтора метри. Toocki має два гнізда Type-C і два порти ю ес бі А. Rocoren має три гнізда Type-C і три ю ес бі А. Якщо тут ви ще не визначилися, тоді зараз буде дуже вагома різниця між цими двома пристроями. Toocki поодиночно, що перше, що друге гніздо Type-C в змозі видати аж цілих сто ват. Натомість Rocoren максимум видає шістдесят п'ять ват. Тому тут ви вже повинні зробити вибір, що вам більше потрібно. Я взяв Rocoren, тому що в нього було більше портів, і в мене немає таких потужних девайсів на сто ват, а максимум шістдесят п'ять ват – це ноутбук і павербанк. І головне, він був по дуже гарячій ціні в триста п'ятдесят гривень, дякуючи Алі Сінсею. Давайте перевіримо, як він працює. Такого потужного девайсу на сто ват в мене немає, тому перевіримо на павербанку від Romoss шістдесят п'ять ват на сорок тисяч міліампер. Хто не бачив цього огляду, подивіться випуск на каналі. Беру кабель з індикацією і дивимося, що він заявляє. Зарядний пристрій від Toocki однозначно рекомендую. А ще по ціні, який взяв Алі Сінсей в чотириста гривень, взагалі шикарно. Я віддаю перше місце, а напишіть в коментарях, кому ви надали перше місце. Однозначно, зарядний пристрій від Toocki річ потрібна та корисна. Якісно виконана, при роботі не гріється, не видає ніяких дивних звуків, не скрипить, нічого не стріляє. Із мінусів ціна, якщо купувати без знижок, тому слідкуйте за знижками в Telegram-каналі Алі Сінсея. Замовити або подивитися актуальну ціну можна в описі під відео. Не забувайте підписуватися, залишати мінімум два відгука з ку ар-кодом на AliExpress з посиланням на Telegram-канал Алі Сінсея, щоб виграти новий пі ді кабель на сто ват. Код можна взяти на каналі в Алі Сінсея. Бувайте здорові!